Кабінет основ медичної інформатики та обчислювальної техніки призначений для забезпечення освітнього процесу здобувачів медичного фахового коледжу Запорізького державного медичного університету, які опановують спеціальність двісті двадцять шість «Фармація, промислова фармація» з дисципліни «Інформаційні технології у фармації». Курс викладається у шостому семестрі та розрахований на здобувачів освітнього ступеня молодший бакалавр. Кабінет оснащений сучасними персональними комп'ютерами та необхідним програмним забезпеченням. Кожен комп'ютер під'єднаний до інтернет-мережі. Окрім того, кабінет знаходиться у безпосередній досяжності до точки доступу Wi-Fi. Оснащення кабінету повністю відповідає нормам охорони праці та техніки безпеки під час освітнього процесу. Освітнє середовище кабінету дозволяє реалізувати ключові задачі: ознайомлення здобувачів з основами сучасних інформаційних технологій, створення фармацевтичних баз даних, набуття студентами навичок роботи з сучасними прикладними програмами, а також систематизація інформації за допомогою веб-технологій. Під час занять здобувачі освіти можуть створювати прототипи фармацевтичних баз даних за допомогою табличних процесорів, створювати, редагувати, форматувати та друкувати текстові документи, враховуючи умови функціонування фармацевтичного ринку України. Набуті практичні навички майбутні фахівці фармацевтичної галузі можуть використовувати під час проведення досліджень на відповідному рівні за фахом, організовувати діяльність аптеки із забезпечення населення, а також закладів охорони здоров'я лікарськими засобами та іншими товарами аптечного асортименту і впроваджувати в них відповідні системи звітності і обліку управлінського, статистичного, бухгалтерського та фінансового відповідно до вимог національної лікарської політики, а також можливість здійснювати товарознавчий аналіз, адміністративне діловодство з урахуванням організаційно-правових норм фармацевтичного законодавства, а також аналізувати та прогнозувати основні економічні показники діяльності аптечних закладів відповідно до чинного законодавства України.